Вітаю! В цьому відео ми розглянемо, як створити для нашого сніговичка капелюх. Ну що ж, розпочнемо. Для цього ми переходимо на новий шар, ось тут вибираємо. І вибираємо десь місце, ну десь посередині я натисну. Вибираємо команду "Створити". Ми будемо капелюх робити із циліндра, вибираємо циліндр. Нам потрібно прибрати нижнє дно нашого циліндра. Покрутимо сюди. Щоб його прибрати, треба перейти в режим редагування. Щоб виділити саме ось цю площину, да, саме дно, бачимо, у нас є такі режими, як виділення вершин, ребер і граней. Ми вибираємо грані, права кнопка мишки на нашу грань і натискаємо Delete. Кнопочку Delete і вибираємо, нам грані потрібно видалити. Значить, вибираємо грані. От таким чином ми створили вже циліндр без дна. Давайте додамо потовщення. Нам для цього знадобиться модифікатор і такий модифікатор, як потовщення. Задамо товщину, ну давайте 0,08 приблизно, так рекомендують нам в підручнику. Натискаємо кнопочку Enter. Ось вона у нас застосувалась. Ми можемо вже, в принципі, застосувати даний модифікатор. Давайте так і зробимо. Застосувати, але в режим редагування, в режим об'єкта. І застосувати. Все, модифікатор наш застосований, і от такий циліндр у нас є. Тепер нам потрібно трішечки його ось так відредагувати, щоб він був не просто, да, рівний, а збільшував товщину таким чином. Для цього ми поріжемо, розріжемо на деякі частини, там на 8 частин наш циліндр, і пропорційно розтягнемо верхню всю грань. Ну що, розпочнемо. Переходимо знову в режим редагування, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс R, це розрізати. Бачимо, підказочка у нас пише: наведіть на наш циліндр, ми навели. І коли я кручу колесико, у мене збільшується або зменшується кількість перерізів. Нам достатньо 7, 8, 4, 5, 6, давайте ще один. Ось їх буде достатньо. І фіксуємо, натискаємо ліву кнопку мишки і можемо рухати вгору вниз, знову ж зафіксувати. Ну, приблизно так. Це ми зробили. Тепер ми переходимо в режим вузлів вершин, да, і нам потрібно виділити вершини саме верхньої цієї грані.
Звісно, можна натискати по одній вершині, отак, Shift тримаючи, але це буде дуже довго. От, щоб всі так виділити. Ми скористаємося інструментом виділення. Я ось так виставлю, щоб було зручно. Цей інструмент у нас це кнопочка B. От натискаємо B, і з'являється виділення. І от таким чином я виділяю. Дивимося, щоб тільки потрібні вершини сюди потрапили. Ось. Інколи буває, виділяють ось так. Да, і ми бачимо, що потрапили зайві вершини, якщо ми подивимося, отак, якщо так у вас трапилось, то ви натискаєте відміну, просто натиснули десь на якусь іншій вершині, натискаємо знову B, виділення, ну і виділяємо таким чином, щоб тільки потрібні наші вершини є. Що нам далі потрібно? Нам потрібно збільшити, да? Якщо я почну натискати, збільшувати верхню грань, натисну S, бачимо, що у нас відбудеться. Тільки ось цей вузлик у нас збільшується. Нам потрібно збільшити пропорційно. Я натискаю відміна Escape. Для цього ми вибираємо такий режим, як ось дозволи, вибираю дозволи і вибираю гостро. Ну і тепер, якщо я почну збільшувати S, бачимо, у нас гарно все збільшується. Колесико мишки задає ось це плавність. Да? Можна так, я колесиком, ну приблизно так можна ще збільшити. І натискаємо Enter, зафіксувати. Таким чином ми створили основу нашого капелюха. Нам потрібно ще додати нижню частину. Вона буде побудована із кола. Я переходжу в режим об'єкта. Ось, і нам потрібно, щоб в центрі курсора нашого був наш об'єкт. Для цього я натисну Shift-S. Якщо ми випадково його там порухали, наприклад, якось ось так. А курсорчик бачимо у нас ось. Нам потрібно натиснути Shift-S і вибране до курсора. Ось він перейшов сюди. Я контур і колесико підрівняв для зручності. Так, ну що ж, тепер можна додавати наше коло, просто створити, вибираємо коло, і коло у нас створилося. Я натискаю S і тим самим збільшую масштаб, коло десь всередині воно заховалося, нам потрібно збільшити. Ну, приблизно, нехай отак буде. Таке у нас буде коло. Є. А це контур нашого капелюха. Що нам потрібно тепер? Опустити це коло донизу. Ми, звісно, можемо ось так робити, але точно ми не попадемо, да, чи там потрапимо в ту позицію. Для цього можна скористатися цифровою клавіатурою і є певні комбінації. Наприклад, ось 1 я натиснув, ось 7 вигляд зверху, 9 навпаки показує протилежний бік, наприклад, 5, 4, бачимо, от на цифровій клавіатурі ми можемо рухати. Ну, що я натискаю? Я натискаю 1 і натискаю, давайте, 1 і 5. От таким чином я переходжу в ортогональний перегляд і відносно вісі іксів. Бачимо, тоді здавалося, що у нас все рівненько, а зараз ні. Нам потрібно ще опустити, ну, приблизно ось тут зробимо. Можливо, так. Так, це ми зробили. Ну і що? Нам потрібно тепер із просто кола зробити такий бублик. Да? Ну, для цього ми перейдемо в вигляд знизу, подивимося. Для цього я натискаю 7, це вигляд бачимо зверху, а 9 навпаки. Тепер ми бачимо наш об'єкт знизу. Що нам потрібно зробити? Екструдувати, да, до середини, ось сюди, до цієї рамочки. Переходимо в режим редагування. У нас якраз виділений наш об'єкт. Натискаємо екструдувати. Є, і натискаємо, не рухаємо мишку, натискаємо S, масштабування. І тягнемо всередину. Ось таким чином, ну, десь ось так приблизно воно повинно бути. Ми екструдували, наш об'єкт створений. Ну, якщо я покручу мишку, бачимо, да? Можливо, нам потрібно навіть було більше. Ну, ми потім більше всередину рухати. Добре, це ми зробили. Давайте задамо тепер об'ємності трішки. А як це можна? Отак я зроблю. А як це можна зробити? Додати модифікатор, вибираємо модифікатор потовщення. Ну і давайте задамо потовщення, трішки вниз опустимо, напишемо мінус 0,15 і натиснемо Enter. Ось таким чином ми задали наше потовщення. Ну, а тепер нам потрібно згладити це все. І давайте додамо ще один модифікатор, поділ поверхні. Ну і як ми поділимо? Ну, наскільки? Давайте на 3, 4. 4, я думаю, достатньо. Можливо, 5. Ну, 6, нехай 6 буде. От таким чином ми застосували. Ну, застосуємо. Так, перейдемо в режим об'єкта.
І можемо застосувати, застосувати, застосувати. Так, коли ми модифікатори застосували, ми вже їх змінити не можемо. Подивимося, бачимо, у мене трішечки дирочка, ми отак, і можна зменшити. Давайте натиснемо S, і я от таким чином, щоб воно у нас залізло туди, куди потрібно, ну, приблизно так, як потрібно. Так. Капелюх майже наш готовий. Тепер, що ми зробимо? Нам потрібно ось тут трішки згладити. Для цього виберемо правою кнопкою мишки наш циліндр вже і згладимо ось тут. Я переходжу в режим редагування. Чому? Якщо я зразу почну зглажувати, то в мене і знизу наша фігура згладиться. Нам потрібно екструдувати і зробити ще одну таку лінію. Давайте натиснемо екструдування, є і зразу Enter. Щоб не було зайвих, отут не повело нашу фігуру. Ну і тепер можна додати модифікатор, і давайте додамо модифікатор, поділ поверхні. Ну і давайте поділимо знову ж трішечки, там, ті самі 6 або 5. І застосуємо застосувати, але, звісно, треба в режим об'єкта. От тепер у нас так, гладко, але все одно бачимо, повело. Треба тепер ось таким чином підняти. Є. Так. Ну от, в принципі, наш капелюх готовий. Застосувати тепер наш модифікатор. Так, все. Ну і нам потрібно залишилось об'єднати наші два об'єкта. Я натискаю Shift і виділяю і другий об'єкт. Натискаємо Ctrl-G, що створить нам об'єднання. Все у нас так. Об'єднало тепер. Це у нас став один об'єкт. Ну і нам потрібно, давайте розфарбуємо його, додамо кольори, виберемо новий колір і задамо, ну, наприклад, якийсь ось такий. Можна додати інтенсивність. В принципі, все. Назвемо наш колір капелюх.
І натискаємо Enter. Переходимо тепер на сніговичка. Ось наші руки і сніговичок. Я натискаю Shift, виділяю всі об'єкти, всі шари. Ну і тепер нам потрібно, давайте виберемо режим. Я натиснув 5, щоб в інший режим, нам потрібно одягнути його. Вибираю правою кнопкою мишки наш об'єкт, ставлю курсорчик ось сюди приблизно, да, натискаю Shift-S і вибираю вибране до курсора. Нам потрібно зменшити, натискаю S, зменшую нашого капелюха. Давайте поглянемо, як він виглядає ось так. Треба порухати його ось сюди, можливо, ще зменшити трішечки. Так, отак буде достатньо. І повернути нам, наприклад, R. Натиснули і повернемо таким чином. Так, можливо, тепер донизу. Ага, це у нас вже вилазить. Да, сильно ось так. Так. Ну, отак, мабуть, можливо, треба зробити більше. Збільшити наш капелюх. Ну, в принципі, нормально. Покрутимо, подивимось. Так, ну, приблизно ось так виглядає. Можна покрутити, вирівняти прям рівненько, виставити, якщо потрібно. Ну, у нас, можливо, ще треба покрутити. Натиснемо R. Ось так. І, можливо, треба нижче тепер опустити. О. Так, подивимося, щоб не вилазила у нас. Трішки виходить треба отак. І, можливо, вгору треба трішечки підняти. Все. Так, ну такий сніговичок у нас вийшов з таким капелюхом. Зберігаємо, як завжди, вибираємо файл, зберегти як. Називаємо сніговик з руками та капелюхом. Частина 3. Я все там же в документах зберігаю і натискаю «Зберегти». Все. У нас збереглось. До зустрічі!